Рибальство – це активний відпочинок, це сенс життя або спорт, хобі чи фіш-терапія. Знаючи це, два фанати рибної ловлі Антон Гребенник і Андрій Засікан відкрили в нашому місті магазин-клуб «IKIGAI».
Ми розпочинаємо роботу саме клубу з зустрічі з пластунами. Це така частина дуже активної молоді міста, наші діти, наше майбутнє. Ми вже до них в гості ходили, тепер запросили їх до нас. І з сьогоднішнього дня ми розпочинаємо саме роботу клубу та курсів рибальства для всіх вікових груп населення. Риболовля – це таке хобі, яке може бути як у 6 років, так і у 80, 90, 100.
Ну, з 6+.
Ми плануємо проводити ці заняття постійно, тому що розвивати тему рибальства можна безкінечно і кожного разу покращувати свої навички, тому буде 4-5 занять в місяць і до скількох діти захочуть, дорослі і взагалі учасники клубу.
Спочатку пройдемо теоретику, розкажемо, покажемо, навчимо. Потім поступово будемо виїжджати на природу. Тобто погодимо це все з ДСНС, щоб ми могли спокійно виїхати, вивезти нашу молодь, юнаків і дівчаток на природу, показати, навчити. Мабуть, будуть навіть майстер-класи від спортсменів, але це не точно. Будемо намагатися зробити все, що в наших силах, щоб ми зробили гарну спортивну команду і показати себе не тільки на просторах України, а чому би не на просторах всього світу. По всім питанням запису є два варіанти.
Через наші соціальні мережі, а також буде номер телефону нашого менеджера Вікторії, яка з радістю відповість на всі ваші запитання.
А так просто зайти до магазину і сказати, що я хочу.
Оце, мабуть, є наш другий варіант.
Також це є
Дієво,
Так.
третій вже варіант.
мабуть, буде.
Номер телефону, соціальні мережі, та можете завітати до нас в гості в магазин клубу «IKIGAI», вулиця Успенсько-Троїцька, 72/1, місто Конотоп.
Першими учасниками дитячих курсів з риболовлі стали конотопські скаути зі своєю наставницею Наталією.
Пару місяців тому Антон завітав до нас і провів для пластунів цікаву бесіду про риболовлю. І їм дуже сподобалось саме той напрямок, що піймав, відпусти. Так, їм дуже сподобалося. Виявилося, що серед пластунів є рибаки, тобто В їхніх сім'ях дехто з дорослих рибачить. І нам дуже сподобалось, коли ми дізналися, що відкрився магазин, і нам захотілося прийти, подивитися, по-перше, а по-друге, Антон говорив, що будуть заняття для дітей, саме як навчити правильному, по закону, так, по правильному, як рибачити. І їм це сподобалося.
Підійміть руку, будь ласка, хто вже рибалив з батьком, з дідусем? Ого, всі. Всі. А як тебе звуть?
Міша.
Міша, а скільки тобі років?
8.
8 років. І скільки років ти вже рибалиш? І скільки було років, коли ти почав? З ким ти, до речі, рибалив?
З папою.
З папою. Скільки тобі було років, пам'ятаєш?
6.
6. 2 роки вже ти. А самий такий найбільший улов свій пам'ятаєш? Ні. Як тебе звуть?
Кирил.
Кирил, а ти з ким рибалив, рибалиш?
З сім'єю рибалив. З сім'єю рибалив.
Всі. <laughs> Молодці.
Угу.
І скільки вже ти займаєшся?
Ну, я з 6 років почав.
А зараз тобі скільки?
12.
Ну, 6 років. А свій найбільший улов пам'ятаєш? І чи свою першу рибку?
Ну, перша рибка у мене отака була.
Отака була, коту віддав, мабуть.
Угу. <laughs> Да.
А більша?
Ну, більша отака була.
А це що було? Карась?
Щука і карась.
Андрій рибак завзятий. А скільки тобі років?
12.
12. І, мабуть, також з 5-6 почав?
Ну, 6.
Мені 13 років, почав рибалити я з 5 чи 6, вже не пам'ятаю. Я почав рибалити з папою. Це перший раз, коли я поймав свою рибину, це карасик маленький був. Мені тоді відтоді, ну, як, сподобалось ловити. Самий більший мій улов це був щука була на 3,5.
Курси риболовлі для дітей та юнацтва будуть організовані для різновікових груп та включатимуть як теоретичні заняття, так і майстер-класи на водоймах. Звертайтесь! Контактний телефон 096 618 06 24.